Кіровоградщина стала першою в Україні, де прийняли обласну програму зайнятості населення. Її реалізація розрахована до 2017 року. Відповідно до програми, наступні 4 роки в області працевлаштують більше 30 тисяч осіб. Розгляду цього питання депутати сьогодні присвятили найбільше сесійного часу. Решту питань затвердили практично без обговорень. Одностайними депутати виявилися під час затвердження ще однієї програми розвитку автомобільного транспорту та забезпечення безпеки дорожнього руху на наступні 3 роки. Також своїм рішенням обранці збільшили розмір премій для обдарованої молоді, дали дозвіл на обстеження технічного стану гідротехнічних споруд та виділили понад 300 тисяч гривень на встановлення діагностичного обладнання в госпіталі для інвалідів Великої вітчизняної війни.
Відповідно до наказу Мінсоцполітики затверджено макет програми зайнятості, який рекомендований всім областям. В тому числі цей макет був рекомендований нашій області, і ми його взяли за основу. Програми в аналогічному вигляді, можливо, з плюсом, з мінусом, з певним, будуть розроблені і в інших областях. Тобто це буде цілісна структура для всіх територій нашої держави.